Вітаю, шановні, доброго дня! З вами на зв'язку я, FATFRUMOS. Вітаю мене на каналі. Ну що ж, подивимося реплейчик сьогодні від мого підписника Хмельницького. Надіслав він мені реплей з боєм на Фош сто п'ятдесят п'ять або ей ем ікс п'ятдесят Фош Destroyer, прямо так. Одразу переходимо до перегляду. Що ж тут в нас буде? Прямо жорсткий бій, хіба, сподіваюся. Так, дивимося сетапи команд. Відносно дзеркальні, відносно, тому що у команді союзників ес те, а у команді ворога супротивника ел те. І так, важкі танки. У су-, у супротивника концепт один б, Type сімдесят один, Т Л сімсот двадцять. Роль ел те ес те виконує Батчат двадцять п'ять, ну і три ПТшки тут Бабаха сорок нуль п'ять і Мінотавр. У команді Хмельницького важкі танки тут п'ятдесят Б, Кран і Б З п'ятдесят вісім два. Ну, цікавий, цікавий розклад. Е, ПТшки <clears throat> Фош, <coughs> перепрошую, Мінотавр і дев'ятий Фош. Так, роль ес те виконує тут еф ве сорок два нуль два. Ну, цікаво, цікаво. Який же буде роз'їзд у команди? <coughs> Хмельницький використовує камуфляж, тобто маскування танку. Це вже цікаво. От. І гарматка в нас тут на два постріли. Досить небезпечна гармата у Фоша. Хмельницький приймає рішення поїхати на позицію П Т, зіграти від куща. Ну, звісно, тому що можна знайти зі сторони супротивника, наприклад, сорок нуль п'ять, і дуже солодко йому видати фугасами, якщо той не має захисту. Ну і також бабаха. Також бабаха, її теж можна солодко пошматувати. Подивимося, подивимося. Ну, щось мені здається, ну невже бат попреться на лінію ес те? Хіба ні? І дивіться на мапу. Союзні важкі танки поїхали також наліво, всі поїхали на лінію ес те. Ворожий Мінотавр вривається. Ну, з однієї сторони це можна робити, тому що в нього є бронювання, але з іншої сторони це досить небезпечно. <clears throat> Вже союзний важкий танк там прям льодяників наївся на пів хп. Відлітає Б З п'ятдесят вісім два, гравець з нікнеймом Слон. Ну, хіба він тут показав, що він не слон, а саме Моська. От, е, добре, влітають пацани на Мінотавра, довгесенько чекали, але щось ж треба робити. Ну і тут, е, до речі, бат, бат під'їжджає. Ну, з батом щось треба робити. Ворожого ба-, е, Мінотавра відправили в ангар.
Бат цілить, бат цілить е, ен ел де. О-хо-хо! Бат, до побачення. БКшечка, БКшечка. БКшечка відлітає у батчата. Рахунок два один, тисяча двісті на стрілу. Добре, ну тут прям погано все, тому що союзний Фош один дев'ятка та стоїть на кущах. Не на кущах, перепрошую, а АФКшить. Т Л сімсот двадцять. Не буде він вилізати, тому що він бачить. Я зрозумів. Ловить постріл в ен ел де, дуже непогано, а от мене союзний Фош трішечки напрягає. Т Л сімсот двадцять щось він дивно грає. Супротивник не дуже там і планує впушувати насправді. Т Л сімсот двадцять ніби тікає. А на позиції П Т супротивника ще стоїть там важкий танк і ПТшка. А що в них концерт? Ні, концерт там в них не АФК. Ай, шкода, ТЛ-ку не зжерли. Ну, дві чотириста на стрілу, окей. три чотири рахунок і команда програє. Це сумно. <clears throat> По рахунку вже команда програє. Добре, Хмельницький приймає рішення відкотитися трішечки назад, да, стати від куща, я думаю, чи від пагорба якогось. Ну, щось він перекочується. сорок нуль п'ять, нуль п'ять, сорок нуль п'ять <laughs> в ангар. Тому що? Тому що сорок нуль п'ять, ну, блін. Смачненькі, солоденькі. Добре, союзний кран там щось намагається робити. Бабаха, бабаха. Чи встигне видати Хмельницький у бабаху? Не встигає. А тут он сімдесят перший ловить, ловить в себе демедж. Бабаха ще ловить. три чотириста на стрілу. Непогано, непогано, але, на жаль, команда програє. Хмельницький залишається один. Три з половиною хвилини часу. Фактично, а. До речі. Да. Союзного фоша вже з'їли дев'ятку. Добирає бабаху, концерт фуловий. Господи, і Хмельницький залишається один. І це мене просто засмучує. Один в два. чотири сімсот на стрілу. Добре, так, залишається міняти позицію і не стояти на місці. сімдесят перший, чи не, невідомо, чи він десь під'їжджає. Але так, краще, краще звалити з П Т позиції і зустріти супротивника десь трішечки від е- якогось укриття, да? Ну і супротивник не дуже то й планує вриватися. Хоча, на мій погляд, якби вони зараз впушили, то вони б прям зробили б катку. Але, бачите, супротивник не поспішає. Ой, не поспішає супротивник. Так, курсор заважає, приберу його в сторону.
Добре. А он і сімдесят перший. Здрасте, добрий день. Фуловий, точніше, це концерт. А де ж, а де ж Type сімдесят один? Тобто концепт зробив фінт вухами і вирішив об'їхати. Але не, не зрозуміло, що з сімдесят першим. Найбільше це виморожує, коли ти не знаєш, де супротивник. А он і сімдесят перший. сімдесят перший на два постріли. Теж шкода його. Золото заряджає Хмельницький. Е, раз. Давай. І два. Добре, чудово. Залишається один в один з концертом. Але концерт фуловий, ну, можливо, Хмельницькому повезе. п'ять шістсот на стрілу, майже п'ять сімсот. Хмельницький тікає. Півтори хвилини часу залишається до кінця бою. Ну, подивимось, подивимось. Три фраги в копилці у Хмельницького. Хмельницький просто їде як нам, якомога далі. Якомога далі від концепта, щоб його просто десь потім перехопити. І проблема в тому, знову ж таки, бачите, Тайпа сімдесят першого пізно помі-, пізно помітив і концепта пізно, тому що використовує е, маскувальну сітку, а не огляд. І це трішки... Звісно, що це П Т, звісно, що вона бачить далі, але... Але теж. Раз! Та ти що, гарненько на гусло, давай, ще. Два. Чудово, але сорок секунд залишається. шість сімсот на стрілу. шість сімсот на стрілу. Час спливає. вісім секунд до зарядки барабана. двадцять вісім секунд залишилось. Ну, Хмельницький тікає. Хмельницький тікає. Краще від'їхати, звісно, я тут я з тобою згоден, але сімнадцять секунд. За сімнадцять секунд, на жаль, в такій ситуації не зробиш катки. Хоча міг би. Спішить, поспішає. Поспішає, поспішає Хмельницький. п'ять секунд залишилось до кінця бою. Трішечки зволікає. Час вийшов. Час вийшов. Просто на тоненького. Міг зробити катку. Міг зробити катку, але, на жаль, час вийшов. Довго каталися. Гідний опір отримує майстер. Основний калібр. Е, ну і взрив Б К. Всі ми пам'ятаємо, що бач полетів в ангар просто з пострілу з БКшки. На жаль, на жаль.
На жаль, тут була нічия, але бій був дійсно досить, досить динамічний. Е- і крім того, ще і е- союзний Фош там дуже довго стояв АФК. Але навіть, бачите, він прокинувся і щось там навіть настріляв, але сенсу в цьому мало. Але отакий бій вийшов. Хмельницький молодець тягнув на максималках, але в якийсь момент щось пішло не так і часу просто не вистачило, щоб зробити перемогу. А на мій погляд, там було достатньо всього одного пострілу. Можливо, можливо, було достатньо одного пострілу. Добре, шановні, на цьому хочу вам подякувати усім за перегляд цього реплея. Побачимося наступного разу на стрімах. Прошу просто, хочу до вас звернутися, якщо маєте цікавий реплей, не обов'язково це перемога, але якщо дійсно реплей цікавий, надсилайте мені на електронну пошту, адреса буде вказана в описі під цим відео. А на цьому ще раз усім дякую. Дивіться українське, підтримуйте україномовний контент, за можливості підтримати зе ес у, ну і найголовніше це бережіть себе і своїх рідних. А я пішов, до зустрічі, папа, гарного вам настрою, тримайтеся, побачимось.